Вітаю, брати і сестри! Ми раді вас бачити на служінні, раді, що ви для Господа живете. Мене звати Олександр, я займаюся місіонерською роботою, і ми раді вас бачити на служінні. І, як завжди, ми завжди кажемо про те, що в нашому житті відбувається, і проповідуємо Господа Ісуса Христа розп'ятого, який помер на хресті за нас. Ісус є Спасителем моїм і може стати вашим також. Якщо Він є вашим Спасителем, скажіть амінь. І слава Богу, що Ісус є вашим Спасителем. І ми, як завжди, будемо проповідувати з Біблії короля Якова. Якщо у вас немає її, ми можемо вам також і подарувати, щоб ви також її мали і могли читати. І знаєте, е, хочеться, щоб ви росли і більше пізнавали Господа Бога, щоб ви більше знали, що Господь у вашому житті Він є і працює, і Він вас любить, і що Він за вас помер. І ви знаєте, одна з таких речей, яку люди часто не звертають увагу в своєму житті, що в нашому житті є різні спокуси. Спокуси в нашому житті є, які Господь може дати вам. Ну, це тема нашої сьогоднішньої буде проповіді. Ми вас раді бачити на зібранні, раді, що ви прийшли, і ми завжди хочемо вам подарувати. Якщо ви перший раз, а якщо у вас немає Біблії, ми можемо вам її подарувати. Я хотів одне місце з Біблії прочитати. Давайте відкриємо наші Біблії і прочитаємо перше Коринфянам, десятий розділ, і будемо читати з дванадцятого вірша. десятий розділ, дванадцятого вірша. Давайте прочитаємо, будь ласка. Я буду читати з Біблії короля Якова. <clears throat> І тому нехай той, хто думає, що він стоїть, стережеться, щоб не впасти. Вас спіткала спокуса не інша, як загальнолюдська, але вірний Бог, який не попустить вам бути спокушаємими понад те, що ви можете, але і зі спокусою дасть і вихід, щоб ви могли перенести її. І тому, мої дорогі улюблені, втікайте від ідолопоклонства. Говорю, як до мудрих, судіть ви, що я кажу. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, проповідати на тему ідолопоклонства, на тему спокуси, на тему те, що важливо в нашому житті, що є різні спокуси. Дай нам бути, коли ми спокушені, щоб ми могли перенести це, щоб ми могли цей урок, цей екзамен здати. Ми багато тренувалися, але ми хочемо цей екзамен здати. Господь, дякуємо, Господь, що ти любиш нас, піклуєшся про нас, даєш все необхідне, Господь. Ти не забуваєш про нас. Дай нам бути крепкими і здавати екзамен кожен день, Господь. І не здаватися в полон, а перемагати разом з тобою. Дякую, Господь. Приходь, забирай нас, ми тебе чекаємо. Просимо ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Брати, сестри, хотів би сьогодні проповідати на тему спокуса. Ви знаєте, що і сам Ісус Христос, Він був спокуш, спокушений в пустелі. Тричі і сатана підходив до Ісуса Христа і спокушував Його. Звісно, ви скажете, ми не Ісус Христос, ми не можемо бути спокушені, ми не можемо стояти перед спокусою тією чи іншою, яка б може перед нами стояти. І да, я згоден з вами, ви не Бог, ви не все, але в вашому житті може бути так само. Бо в Біблії сказано, візьми хрест і йди за Христом, візьми свій хрест. У вашому житті є свій хрест, у вас є свої спокуси, і у вашому житті вони є також. Не може бути християнин неспокушений. Це, знаєте, як це, як я називаю, це екзамен. Це випробування, яке перевіряє, хто яким є. Коли в житті, коли хочуть зробити е, метал крепким, його випробовують. І Бог так само хоче нас зробити крепким, він нас може випробувати. Ну, таке, як ми тут читаємо, що Бог нас не, нас не випробовує більше, щоб ми зламалися. Бог нам знає, скільки дати того чи іншого, щоб нас випробувати. Но спокуса в кожного вона є, в кожного вона різна. І ви можете бути спокушені різним шляхом. Спокуса може до вас прийти через очі, через вуха, через ваш рот, через ваші справи. І в практичному житті так, спокуса є в кожному. Тому нехай той, хто думає, що він стоїть, стережеться, щоб не впасти. В вашому житті, якщо ви думаєте, що ви вже крепкі, саме найкраще, що перевірити, чи коли ти крепкий, коли до вас приходять одна чи інша, приходить до вас, до вас в житті, приходить і одна із інших проблем або переживань, випробувань і, або спокус у вашому житті. Спокуса – це та, та річ, яка е, вам, звісно, подобається і, може, не подобається комусь, но вона заборонена Богом, і це є гріхом, і є неправильно в очах Господа Бога. І ця спокуса, вона не є зовсім правильна, те, що Бог каже, що це є неправильно. І знаєте, що саме цікаво? Тому нехай той, хто думає, що він стоїть, стережеться, що він не впасти, або не впав, або йому не впасти. Ви знаєте, нам треба, може в житті комусь і треба якісь певні спокуси, но, ви знаєте, як обійти спокусу, як е, е, протистояти тій чи іншій спокусі, як е, зрозуміти, що, як, як мати тверді переконання, що це є гріх і є неправильно, щоб піддаватися тій чи іншій спокусі. Ви знаєте, одна історія одного чоловіка практично така. Він був водієм, і він водив машину, і в нього завжди Він як чоловік бачив гарних різних жінок. І він міг би спокуситися і мати якісь відносини з одною чи з іншою дівчиною, чи е, ну, е, <laughs> сказати, хлопцем. Ну, не з хлопцем, звісно, а ну, мати е, з іншою протилежною статтю, мати, е, мати якісь відносини. Да, в наш час ще навіть і з чоловіками можуть, чоловіки з чоловіками можуть теж мати. Це теж гріх, і це є певна спокуса, з такому також треба вміти простояти. І знаєте що? Він не міг в голові свій вкласти, як він, будучи віруючий християнин, і розуміючи, що те, те чи є неправильне, е, як він може зрадити своїй дружині, що вона буде про це думати, що буде думати Господь Бог, коли він зрадив або якийсь гріх зробив, або то чи інше зробив щось неправильно. І знаєте, коли він це все розумів, він зрозумів, що це його спиняло якось. Що спиняло, і він розумів, що це є неправильно, що це є гріх. І знаєте, саме саме більше, що нас може переконати? Нас може переконати наша книга Біблія. Коли ми наповняємося Біблією, тоді ми, в нас є певні тоді переконання тверді, що це є неправильно, те чи інше і рішення. Це тоді рішення є Господнє від Бога і відповідь на те чи на інше питання. Знаєте, я недавно їхав, ось чоловік одному свідчив про Господа Бога, він казав, це все припущення, це припущення, це припущення, це припущення, це внутрішнє припущення, це те припущення. Коли сказано в Біблії не кради, або тікай від ідолопоклонства, або те інше не роби, це не припущення, це факт, так сказав Господь Бог. Ти можеш цьому підкоритися, або сказати, це припущення, я не, ну, це припущення, я буду робити так, як я знаю. Да, так може бути в вашому житті. Но ми говоримо сьогодні не про припущення, ми говоримо про факт. Факт – це є Біблія. Ти виконуєш, ти робиш це, і Бог задоволений, і Бог тебе благословляє, тоді ти укріпишся, і далі ти можеш йти далі. Ну, е, вас спіткала спокуса не інша, як загальна людська, але вірний Бог, який не попустить вам бути спокушаємими понад те, що ви можете, але зі спокусою дасть і вихід, щоб ви могли перенести її. Ви знаєте, що вас спіткала не інша, як спокуса людська. Є спокуса людська, розумієте? Я думаю, якщо б ви були спокушені так, як був спокушений сам Ісус Христос, мабуть, ви не змогли би протистояти. Тому Бог не дає спокуси вам якісь такі сверхвеликі, щоб ви не змогли їх перенести. Бог дає вам невеличкі спокуси, щоб кріпити вас. Кріпити вас, коли як, як тренування, коли тренуєшся, ти день, два, три, чотири, а потім ти підеш в бій, справжній в бій. І що ти, коли ти йдеш в бій, що ти на цьому в бії ти міг перемогти, то треба бути готовим дійсно. І тому і перед тобою можуть стояти певні спокуси. І цей чоловік, який міг би бути, бути спокушуємий різними жінками, він розумів, що це є гріх і неправильно. І коли ти розумієш, тебе є певні тверді переконання, що це є гріх і це не подобається твоєму Богу і Господу Богові, ти це не робиш. Я не грішу то не тому, що мене Бог накаже, кине в пекло. Я не грішу, тому що це не подобається моєму Богу. Це не подобається моїй дружині, це не подобається моїм дітям, це не подобається тим чи іншим речам. Коли ви будуєте відносини з Господом Богом, ви їх ціните, ви, ви їх е, хочете збагатити, ви хочете їх розвивати правильно. І тому не то, що ви себе обмежуєте, ви розумієте, що це є неправильно. І ви знаєте, в житті вашому можуть бути різні спокуси. В вашому житті можуть бути спокуси, це можуть бути якісь певні гроші, які ви дуже можете любити більше, ніж Господа Бога. Ви можете своє життя покласти на заробляння цих коштів, на цих коштів, коли ви їх заробляєте, коли ви їх тратите своє життя, тратите своє здоров'я, щоб це як ідол якийсь в житті є. І тому ми читаємо далі, він каже, знаєте, що він каже? Тому, е, тому мої дорогі, улюблені, бачите, називає вас улюбленими, називає вас, що він вас називає цінними, важливими, називає вас, що ви є. Втікайте від ідолопоклонства. В вашому житті, е, якщо ви любите щось більше, ніж Господа Бога, е, та річ, до якої ви прив'язані, це може бути вашою спокусом, і може бути вашим ідолопоклонством, якому ви поклоняєтеся. Це може бути ваше тіло, це можуть бути ваші діти, це можуть бути ваші гроші, це може бути те, що душа ваша прив'язана. Тому Бог каже, ви коли кладете свою душу за те, що є е, крихке, крихке, яке завтра може зникнути через війну, яка відбувається сьогодні, війна духовна і фізична за вашу, за ваше життя, то то в першу чергу ви не можете взагалі, скажімо, ще більше скажу, ви не можете будувати якісь, якісь відносини з Господом Богом, якщо ви ще не спасені, якщо ви не знаєте, де будете після смерті, якщо Ісус Христос не умер на хресті за вас, якщо Ісус для вас ніщо, для вас ось ваш Бог, ось ваші гроші, ваш Бог – це ваші руки, ви є Богом для себе. Тому, мої дорогі улюблені, тікайте. Щоб бути улюбленим Господом Ісусом Христом, треба його прийняти як свого Спасителя, прийняти і бути спасеним. Знаєш, де будеш після смерті? Брат, ти знаєш, де після смерті будеш? Якщо не знаєш, ріши це питання, поки не пізно. Втікайте від ідолопоклонства. В вашому житті може бути і різні ідолопоклонства. Ну, знаєте, що в першу чергу ідолопоклонство – це не подобається Господу Богові. І це може бути ваша спокуса. Багато православних або ідолопоклонників язичних, вони не можуть відмовитися від своїх ідолів, повірити в Господа Ісуса Христа, тому що вони дуже ідолопоклонні. Вони ідолопоклонні різним речам. Речі – це образа, Це ікони, це якісь матеріальні речі, це поклоніння землі, природі, духам всям, всяким. І вони до цього прив'язані, вони, вони крепко пропітані серцем, пропітані всі, пропітані цим, і вони не можуть від цього відмовитися. А сказати, я це багато раз чув, но ти багато про це, дорогий друг, чув. Е, напиши, будь ласка, які ідоло, ід, ідолам ти поклонявся в своєму житті, які ідоли в твоєму житті може були і могли бути, яким ідолам, які, які ідоли в твоєму житті були, і які спокуси в твоєму житті були, які тобі в житті твоєму може бути. В твоєму житті може бути спокуса викинути в ікону, викинути ці, ці, ці сміття, ці речі, які неугодні Господу Богу твоєму. І ти ставиш ідол або ідолопоклонство ставиш, і Бога ставиш. І ти вибираєш. І це є твоя спокуса, може, в твоєму житті, що ти не можеш вибрати Бога, а вибираєш ідол. ідол. Тому у вашому житті є такі речі. І ви маєте ідол, це може бути робота, це може бути багато чого у вашому житті. Говорю як до мудрих. Я говорю до вас як до мудрих. Мудрі, які розсуждають, які знають, що, що є біле, що є таке чорне, які читають Біблію, які знають, що є правильно, що є неправильно. Судіть ви, що я кажу. Судіть, що є правильно, що є неправильно. Судіть, що угодно Богові, а що не угодно Богові. І в вашому житті, ви знаєте, може бути багато різних спокус. Ви можете в житті спокушені бути жінками. Брати, якщо ви вас спокушає якась жінка, я не кажу, що ви маєте очі виколоти собі, чик і все. Завіт заключіть з собою. Якщо ти не можеш, ти не можеш стриматися, одружися, будь ласка. Одружися — це практично таке, таке примінення, женися, будь ласка. Якщо ти не бути призваний, не призваний бути одним і служити Господу Богові, то тоді з тебе є така нестримність, краще тобі женитися, чим грішити. Це до прохання до братів. Так само до сестер. І ще також Бог не дає вам ту спокусу, яку ви не можете перенести. Якщо ви дійсно призвані служити Господу і не одружуватися, тоді да, без питань. Ну, Павел каже, ви будете мати певні проблеми з цим, що вам прийдеться, коли ви бачите полуголих жінок або щось типу подібне таке, вам треба буде тікати від цього, як, як Йосип, вам треба очі опускати вниз, не дивитися на всі ці речі. І навіть якщо ви одружені, також не треба дивитися, треба на свою дружину дивитися. І в вашому житті можуть бути інші спокуси, у вас можуть бути спокуси, щось взяти неправильно, сказати щось неправильно, зробити щось є неправильно. Різні спокуси вони бувають. Вони в дитинстві, я пам'ятаю, які різні бували спокуси. Піти там взяти вишні, або мама сказала, блінчики не можна брати, я взяв блінчика, блінчики не можна брати. Тобто в вашому житті можуть бути різні спокуси. Те, що заборонено, те, що заборонено Господом Богом. І вам може буде хотіти це зробити, або це взяти, або це спробувати це зробити. Не робіть, брати, сестри, кріпіться, будьте крепкі, не спокушуйтеся, не піддавайтеся спокусі.
Будьте крепкі. Ви скажете, як мені бути крепким, якщо я не можу стриматися? Просіть Господа Бога, ставайте на коліна, беріть пост, просіть Господа, дай мені сили. Тому тут написано, що Бог не дає ту спокусу, яку ти не можеш перенести. Ти її можеш перенести. Просто ти про це ще, по-перше, сам, може, сам не знаєш. А друге, тобі треба е, попросити Господа сили, щоб Господь дав тобі сили боротися проти тої чи іншої спокуси. І ви знаєте, е, ви знаєте, дуже важко е, себе стримати, важко стримати. Ну знаєте, яке це є благословіння, коли ти, ти вже такий герой, о, я зробив це, я зміг, я зміг перестати те інше, коли стояла перед мною певна спокуса, я стримався. У вас буде велика радість, переможна радість в серці твоєму буде, коли ти зможеш ту чи іншу спокусу перебороти в своєму житті. І тому в нашому житті є різні спокуси. І знаєте, є такі спокуси, які люди можуть все життя з ними боротися. І не хотілося б, щоб ви клали своє все життя на те, на ту чи іншу спокусу. Не хотілося б, щоб ви е, жили з тою чи іншою спокусою все життя. Не хотілося б, щоб ви е, мали ту спокусу ідолопоклонства, якихось жінок. Ось. Є, є, є брати, які роблять, піддаються певним спокусам, на другий ранок вони потім жалкують про ті, ту чи іншу спокусу, що вони піддалися їй. І шкода, що потім ти плачеш і кажеш: Господь, прости мене, що я піддався тому гріху, що я піддався тій спокусі. Ви знаєте, Бог вас прощає. Ну, ви знаєте, що люба е, в цьому всьому є ціна. Коли ви піддаєтеся тій чи іншій спокусі, вам придеться платити, брати і сестри. І, наприклад, Давід, він платив. Він коли спокушений був жінкою, він потім платив. Він втратив що? Дитину, якому, яку він міг би мати. Він втратив дуже багато різних благословінь втратив. Він мав великі потім проблеми через це. І, і ви, якщо не хочете мати проблеми і бути крепким до тих чи інших спокус, просіть Господа Бога, щоб Бог поміг вам тому чи іншому. Тому що спокуси, вони сковують нас, вони роблять вас рабом тої чи інші речами. А ми не маємо бути рабами ті, ті чи інших речей, речей. Ми маємо бути, бути вільним. І нас може тільки звільнити Господь Бог може звільнити сьогодні, звільнити від тої чи іншої спокуси. Найбільша сьогодні сьогоднішній день спокуса цього світу – це гріх, який в них живе, який, гріх, який вони люблять і хочуть з ним жити. Вони не рахують Ісуса Христа своїм Спасителем. Вони рахують, що вони Спасителі, що вони самі себе можуть спасти своїми добрими ділами. А як ви рахуєте, брати і сестри? Ви спасені? Ви знаєте, де будете після смерті? Якщо ти брат, сестра, або ти взагалі не знаєш, де ти будеш після смерті, ти ходиш в церкву, ти ходиш кудись, ти чув багато про Бога, але ти не знаєш, де ти будеш після смерті, тобі треба, дорогий друг, прийняти Ісуса Христа, поки не пізно, тому що Ісус стоїть.
І стукає. І тобі треба відкрити двері йому і прийняти його як свого Спасителя. Ісус стоїть, і ти, і він не рветься, він не, він не, не як поліція, ду-ду-ду, відкрити, ми прийшли, давайте. Він, він жде, він терпеливо жде тебе. Він жде, коли ти його приймеш як свого Спасителя. Він жде, що ти зрозумієш, що тобі потрібен Ісус Христос. І сьогодні, може, найкраща можливість твоя прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Дорогий друг, ти розумієш, що ти є грішник? Ти розумієш, що ти сьогодні можеш померти і пристати перед Господом, Господом Богом, і бути судимим, і кинути в вічний вогонь. Кинути в вічний вогонь. Господь не хоче тебе кинути в вічний вогонь. Він не хоче, щоб ти в вічному вогні горів. Він хоче, щоб ти був з ним на небесах. І тому Він віддав свого Сина, написано в Біблії, бо так полюбив Бог свій світ, що віддав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус помер на хресті за тебе.